Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес! Радуйтеся щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес! І розповім вам казочку прекрасну, як кролик дарував шматочок щастя. В Альпах вже розтанули сніги, зазеленіли всі поляни, розквітли всюди квіти весняні і різнобарвні зацвіли тюльпани. Десь високо на горі жив кролик Рудик у норі, добрий, щедрий і вухатий, любив всім щастя дарувати. А колись у село до садочка ходив, всі дерева погриз і кору всю об'їв, а потім дуже вибачався, тепер хорошим став, бо постарався. У церкві колокол співає і про Великдень сповіщає.
Хочу Україні всій сюрприз зробити і яєчком великоднім пригостити.
Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені.
Які яєчка вийшли чудові, різнобарвні, кольорові. Треба їх у банку поскладати і буду усім друзям дарувати.
І кролік би біди не знав, та джміль над вухом продзищав. Банка бамс! Та на уламочки розбилася, а писанки по світу покотилися.
<laughs> Що ж накоїв, зробив зло.
Вибач, Рудик, мене занесло. Зараз я зроблю добро. Він піднявся так високо, щоб змогло побачить око. Вперед, назад, то вгору, вниз. Є яєчко, не журись!
Пішли разом, так буде веселіше. Удвох ми писанки знайдем скоріше.
Кролик біжить, а джміль поряд летить. Придивились, лежить черепаха. Із дірочки маленької носик стирчить, під панциром сховалася від страху.
Чого тремтиш від страху? Ти ж сильна, мужня черепаха.
Давай, сміливість прояви, нам писанки допоможи знайти. З'явилася спочатку голова, і черепаха нирк у воду, от і всі діла. Ще тільки круги пішли по воді.
Дістала аж три на самісіньком дні.
Пішли всі разом, так буде веселіше. Утрьох ми писанки знайдем скоріше.
Лише тільки декілька кроків зробили, назустріч лиса і кричить, що є сили. Агов, що несете таке кольорове? Чи не для мене це дарунки випадково?
Хотів усім сюрприз зробити та великоднім яйцем пригостити.
А винен я, не там летів, і кролик банку із яєчками розбив. Ти краще менше слів, більше діла. По норках прошмигни, бо ти лисичка вміла.
Лисичка враз по норках шух та шух і назбирала цілий капелюх.
Ну і як це все складати? Повинно все красиво бути, це ж свято.
Поряд мешкає тітка Горпинка, чудакувата, але весела жінка. Всім допомагає, про всіх вона дбає. Поспішали, швидко йшли, хату тітоньки знайшли.
А чому ви такі невеселі? Ласкаво прошу до моєї оселі.
Та ні, спасибі, справ багато. Нам би тару яку, щоб яєчка складати.
З пустими руками у гості не йдуть, усі традиції народні бережуть. Щоб страви нести запашні, треба у кошик застелити рушники. Прикрашаєм кошик зелен цвітом, щоби людям вічно жити. А Пасха – це сладість, бо життя із Богом радість. Свічка нагадає про Христа, а яєчка про відродження життя.
Склали кошик великодній, адже свято вже сьогодні. Радість лється до небес, Христос воскрес, Христос воскрес!
Дякуєм тобі, Господь, за те, що ти нас любиш. Хворих дивно зцілюєш, молитви наші чуєш. Від незгоди зла завжди ти нас охороняєш.
Всі потреби наші знаєш і допомагаєш.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час. Безмежно Бог любить всіх нас. Безмежно Бог любить всіх нас.